Атмосфера Марса у порівнянні з земною дуже розріджена. Однак, незважаючи на цей факт, на планеті сформувався доволі складний і різноманітний клімат з великою мінливістю погод. Більше того, в атмосфері Марса здіймаються глобальні пилові бурі, які здатні оповити непрозорим покривалом усю планету і надовго приховати її поверхню від земного спостерігача. Атмосфера Марса майже на 96% складається з вуглекислого газу. Вона настільки розріджена, що її атмосферний тиск не перевищує і 1% від тиску земної атмосфери. Проте повітряна оболонка Марса не завжди була розрідженою та сухою. Очевидно, що колись вона складалася з комбінації газів, подібної до тої, яка притаманна ранній атмосфері Землі. Приблизно 4 мільярди років тому атмосфера Марса була ще достатньо щільною, теплою, вологою для утримання значних об'ємів рідкої води на поверхні. Друзі, обов'язково підпишіться на наш канал, натисніть вподобайку до цього відео і залиште під ним коментар. Це допоможе більшій кількості зацікавлених глядачів знайти нас. Однак приблизно 3 мільярди років тому Марс поступово ставав значно холоднішим і сухішим, очевидно, вже тоді набувши сучасних рис. Таку трансформацію вчені намагались пояснити різними теоріями. Наприклад, що атмосфера Марса була знищена через падіння великих астероїдів, або ж вона стала жертвою хімічних реакцій, або ж через втрату планетою магнітного поля повітря було знесене сонячним вітром. Марсіанська повітряна оболонка хоча й розріджена, та все ж таки здатна стримувати екстремальні перепади температур, які характерні для планет, що позбавлені атмосфери. Зокрема, влітку температура на екваторі у розпал літа може сягати плюс 25 градусів за Цельсієм, а опускатися до мінус 125 градусів за Цельсієм на полюсах під час зими. Враховуючи, що вісь обертання планети нахилена приблизно під тим же ж кутом, що і земна, а період обертання триває 24 години 37 хвилин, на Марсі відбувається дуже схожий на земний цикл зміни дня і ночі, як і сезонів в році. Саме тому клімат протягом марсіанського року змінюється, як і на Землі. Проте ускладнює цю картину лише значно витягнутіша еліптична орбіта, завдяки якій Марс у розпалі літа у південній півкулі опиняється на 40 мільйонів кілометрів ближче до Сонця, ніж у той же період у північній. Цікаво, що ні кут нахилу осі, ні орбіта не залишаються стабільними протягом мільйонів років.
А це означає, що на Марсі час від часу настають періоди тривалих кліматичних змін, які отримали назву циклів Міланковича. Про це ми детально розповідали в одному з наших відео, що змінюють цикли Міланковича. І врешті такі зміни можуть призвести до радикальних кліматичних зсувів на планеті. Як і на нашій планеті, для атмосфери Марса характерна конвекція, яка змушує повітряні потоки циркулювати від теплих екваторіальних регіонів до холодних полюсів. Таке перемішування відбувається в гігантських вихрових комірках Гадлі. Комірки Гадлі взаємодіють із силами Коріоліса, які генеруються обертанням планети. Про це ми розповідали у відео, чому циклони та антициклони – визначальні елементи атмосферної циркуляції. На Землі ці принципи мають обмежений характер, оскільки ускладнюються наявністю двох разюче відмінних типів поверхні. Зокрема, піднятих над рівнем океану сухопутних частин, які швидко нагріваються і вихолоджуються, та океанічних просторів, які довше абсорбують тепло і повільно його віддають. На Марсі таких коливань немає, тому повітряні потоки рухаються над планетою з майже постійною швидкістю. На середніх широтах, як правило, новий фронт формується приблизно кожні 3 дні. Холодна й суха марсіанська атмосфера значно ускладнює огляд синоптичної ситуації з космосу, оскільки утворення хмар на Марсі істотно менше. Тут хмари утворюються, коли атмосфера сильно насичується певним об'ємом водяної пари, а також кристаликами сухого льоду, твердої вуглекислоти за певних обставин. Найпотужніші хмари зазвичай утворюються під час приходу весняного потепління, коли атмосфера починає насичуватися газами з полярних шапок. Ця обставина є однією з суттєвих відмінностей між марсіанською та земною синоптичними системами, оскільки сезонні вітри тут часто переносять значні об'єми вуглекислого газу з одного полюса на інший. Хоча у крижаних шапках на полюсах Марса прихована товща і водяної криги, все ж таки більша частина яскраво-білої криги, яка виникає і зникає в міру зміни сезонів року, представлена замерзлою вуглекислотою, яка то конденсується прямо з атмосфери, то сублімується назад у пару, минаючи рідку фазу. Оскільки точка замерзання вуглекислого газу складає мінус 79 градусів за Цельсієм, з наближенням весни на одному полюсі він випаровується і конденсується на іншому, де у цей час наближається зима.
Майже до третини всього об'єму вуглекислого газу в атмосфері Марса може конденсуватися на зимовому полюсі, формуючи товщину криги в кілька метрів на величезній площі. Сильні вітри, що дмуть з літнього полюса, здіймають в повітря пил, який відкладається, перешаровуючись з кригою. Завдяки цьому марсіанські крижані шапки мають складну шарувату будову. Локальні хмари часто формуються навколо одних і тих же ділянок. Ландшафтні особливості Марса настільки значні, що їм вдається сформувати власні синоптичні системи. Найбільш видатним є плато розміром з континент під назвою Фарсида, і яке здіймається приблизно на 10 кілометрів вище середнього рівня планети. Вулкани на ньому часто вкриті тонкими хмарами, складеними кристаликами води. Ще більш специфічна погодна ситуація спостерігається в іншій відомій частині марсіанського ландшафту в системі долини Маринер. Ці глибокі шрами в корі планети занурюються на кілька кілометрів нижче середнього рівня планети, у результаті чого атмосферний тиск виявляється тут помітно вищим. Уздовж дна каньйонів часто спостерігаються тумани та імла. Бажаєте продовження? Пишіть про це у коментарях. Бережімо один одного з вірою в перемогу. До зустрічі!